Клуб «Динамо Київ» завершив трансфер півзахисника данського клубу «Віборг» Джастіна Лонвейка. 22-річний гравець підписав контракт із нашим клубом на 5 років. Лонвейк має досвід виступів за юнацькі збірни Нідерландів різного віку. Його основна позиція на полі – центральний півзахисник. Нерідко він також грав на позиції атакуючого та опорного півзахисника. В інтерв'ю динамівським медіа новачок відзначив, що прагне стати важливою частиною команди, приносити їй користь, зміцнити півзахист, забивати голи, чого ми Джастіну щиро й бажаємо. Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила дати проведення та час початку матчів шостого туру Вібет-ліги сезону 22-23. У рамках цього туру київське «Динамо» у неділю 9 жовтня проведе матч проти львівського «Руха». Початок зустрічі заплановано на 17:00. Триває продаж квитків на матч четвертого туру групового етапу Ліги Європи УЄФА між київським «Динамо» та французьким «Реном». Поєдинок відбудеться 13 жовтня на стадіоні Краковії імені Юзефа Пілсудського у Кракові та розпочнеться о 18:45 за місцевим часом. Придбати квитки на матч можна за посиланням, яке зараз на екрані, після реєстрації на квитковому порталі. Динамівцям дуже потрібна підтримка українців у Польщі та наших польських друзів. Київське «Динамо» продовжує підтримувати наших захисників, які боронять Україну від російських окупантів. Ця робота ведеться безперервно. Це допомога в реабілітації та передача речей і обладнання, необхідних бійцям. Однак найбільшою честю для динамівців завжди були особисті зустрічі з військовими. Сьогодні представники клубу завітали до героїв, які проходять реабілітацію після поранень в одній зі столичних лікарень. Подяки, тепле спілкування, подарунки, такі візити «Динамо» буде намагатися влаштовувати якомога частіше.